Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
Будемо зараз розмовляти з Іваном Ступаком, військовим експертом, співробітником Служби безпеки України в 4-15 роках. Будемо говорити про звичайну ситуацію на фронті. Пане Іване, доброго вам дня.
Да, вітаю, вітаю студія. Дуже дякую за запрошення.
Дякую, що на нього відгукнулися. Давайте почнемо, напевно, з публікації в німецькому Bild. Вважають німецькому виданню, яке, до речі, дуже точно передбачило наступ російських військ з північного напрямку Білорусі, нагадаю, в жахливому лютому 22-го року, так і посилаючись на дані розвідки. Так ось тепер Bild пише про те, що російський зимовий наступ, цілою метою якого була окупація, принаймні Авдіївки і Куп'янська, схоже, не приносить свої плоди, і Росія вже майже вичерпала свій наступальний зараз потенціал, тим не менше ініціатива на фронті буде залишатися за ними.
Так, така інформація є, але ну дивіться ж, видання, яке публікувало, ну це видання, коли воно публікувало раніше плани росіян про наступ, вони ж не отримали їх самостійно, вони їх отримали від своїх розвідувальних органів, від своїх джерел в розвідувальних органах, можливо, дипломатичних, політичних відомствах, з ними там поділилися. Тобто, ще раз, саме видання не є джерелом цієї інформації, немає там аналітиків, які проаналізували, все з'ясували і поділилися. Джерел були в інших органах. Ми вже знаємо, що ця ж сама інформація була і в українських посадових осіб, але як до неї поставилися тоді, ну, ми зрозуміли, ми знаємо, після війни будемо це проговорювати. Я думаю, що така інформація, вже про яку ви озвучили, якщо вона дійсно відповідає дійсності, вона є і у американських наших колег, і в українській розвідці є, і 100% вона була в якості доповіді або рапорту принесена, не знаю, відправлена до Офісу президента, і там про це знають. Але ось є така історія про те, що за попередніми оцінками, попередніми ще раз, є можливість у росіян зробити наступ, наступальні сили є на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це той напрямок, де знаходиться там перша танкова армія російська, є жива сила, які, як кажуть фахівці, ще не були нашинковані на вінігрет в боях за Авдіївку, за Мар'їнку, і, в принципі, вони теоретично зберігають ну, таку свою бойову силу і теоретично можуть бути використані для прориву, ну, спроби прориву, верніше. Але ще раз, тут безліч факторів, які треба проаналізувати, і ще раз, тільки наша військова розвідка, ну, принаймні з наших українських органів, може дати нам вичерпну інформацію, чи є спроможності, чи немає. От наостанок скажу, просто наявність, наприклад, знаю, 20-30 тисяч російських військових не вказує на підготовку до наступальних операцій. А ось розгортання шпиталів, розвантажування боєприпасів на землю вже, розміщення по дрібних складах, це вже такі ну, опосередковані фактори, які свідчать про те, що швидше за все буде наступ. Але таких факторів багато-багато, без десятки.
Тайм вийшов з прогнозами, не з прогнозами, а з переліком найбільших ризиків цього року, і на третьому місці, як вони написали, розділення України. Мають на увазі вони те, що Україні не вдасться повернути окуповані території, і Росія лише закріпить свій успіх протягом цього року. І це станеться, як пише видання, якщо не буде поновлена допомога Україні і не буде вдалої мобілізації.
Так, такий сценарій є. Ми не кажемо, що він основний, але він є. Ми повинні різні розглядати. І ось на цю тему, ви кажете про мобілізацію, про боєприпаси, вся така перепона, ну, наскільки я бачу зараз, цією допомогою Сполучених Штатів, принаймні офіційно, принаймні публічно, вона впирається в що? Що від Білого дому республіканці вимагають, просять, благають, дайте плани, ну, розкажіть нам, як ця допомога Україні допоможе самій Україні, які є дедлайни, які є середні плани, середньострокові, короткострокові, довгострокові, що вважається великою перемогою, що вважається середньою перемогою, що мінімальне. Дайте нам, щоб ми розуміли. Я їх чудово розумію. Це логічно, це правильно. Це можна порівняти, коли приходять політики і кажуть, ми переможемо всю корупцію, ми переможемо бідність. Ні, окей, це здорово, це звучить здорово, але який у вас план? Якщо там буде супер, там на 100% виконання, що це буде означати, які показники, індикативи, де середнє виконання, де мінімальне виконання. Так само хочуть побачити від України, щоб Україна допомогла Білому дому сформувати свої плани. Зрозуміло, перший пункт – це вихід на кордон 91-го року. Але ми повинні передбачати, а раптом що ми не зможемо, що нас задовільнить в середньостроковій перспективі. Наприклад, вихід на кордони 22-го року. Зафіксували. Що буде взагалі там мінімальна планка, яка нас може задовільнити? Вихід до Криму, повернення Запорізької АЕС, Скадовська, Армянська і так далі. Тобто ми повинні від України, від Офісу президента, від зовнішньополітичного відомства згенерувати ці ключові показники ефективності, плани, які в нас є, які ми розглядаємо, передати до Білого дому, щоб вже Білий дім передав до Сенату, і там вони їх могли проговорювати.
Ну, власне, республіканці так само закликають Байдена назвати кінцеві цілі, якби, допомоги України, де має бути фінал цієї війни, але розуміємо, що це важко передбачити. Якщо ми кажемо про зараз ситуацію з мобілізаційним законом, вже є 5 різних законів, наскільки я розумію, у Верховній Раді. Багато хто, напевно, справедливо каже, що цей закон мав би з'явитися десь так приблизно 2 роки тому. І що зараз у нас з цим законом? Чого ми від нього очікуємо?
Ну, дивіться, швидше за все, той закон, який вийде, він не, ну, ми не знаємо, чи, ну, звісно, швидше за все, це буде той же законопроект, який внесений урядом, не буде опозиційно, не буде від пана Гончаренка, бо це ж владна вертикаль, від неї повинні відходити ці законопроекти. Він швидше за все буде <clears throat> відсотків на 20, 25, може 30 менш таким людожерським, як він виглядав до цього. Там не буде таких контроверсійних людожерських норм, він буде більш вегетаріанським. І швидше за все, та цифра, яка була озвучена, і як розпечений каштан, яка перекидалася між політиками до військових, а від військових до політиків, півмільйона людей, вона буде набагато, ну, як набагато, напевно, відсоток менше. Мені, особисто моя оцінка, президент може відрубати, сказати, от 300 тисяч не більше, от 300 тисяч і все, до побачення. Більше я вам не даю, більше ресурсу немає. Це не питання тільки в людях просто порахувати, це ж, не забувайте, це економічні процеси. Люди, які працюють на підприємствах, які генерують прибуток, це податки, які йдуть на фінансування армійських потреб, на виплату зарплати військовим, на закупівлю боєприпасів. Якщо ці підприємства будуть закриватися через мобілізацію людей, хто буде сплачувати податки, то таким чином буде менше грошей в армію. Тобто тут такий баланс, який треба тримати, плюс, звісно, політичний. В Офісі президента це дуже сильно рахують, і я думаю, вони підійдуть до цієї історії, ну, ще більш виважено, ніж було от напередодні.
Ще один такий цікава публікація вийшла. Це книжка журналіста Wall Street Journal, яка називається «Згинуть наші воріженьки». Ось, ну, англійською мовою вона інакше називається. І, відповідно, там пише автор, ми не знаємо насправді, як воно було, але пише про те, що начебто в Залужного були амбітні дуже плани в 22-му році. Він збирався зробити рішучий наступ саме на Запорізькому напрямку, коли росіяни не були готові. Просив не дуже велику навіть допомогу в техніці, яка би дозволила цей прорив здійснити, але американці завагалися, вважали, що це досить авантюрний наступ, може бути катастрофічні наслідки, але під катастрофічними наслідками також розуміли і небезпеку, ніби, ну, спрацював російський блеф ядерний знову, боялися спровокувати Путіна.
Наскільки от всерйоз треба це сприймати, що це означає? До речі, Залужний, нагадаю, з Шапталою із Умеровим побували під Куп'янськом, де зараз найостріша ситуація.
Ну, дивіться, звичайно, зараз набагато простіше розмірковувати. А, треба було от вдарити тоді, ну, бачите, зараз не вийшло. Але ж надзвичайний ризик тоді був. І я бачив цей уривок, там було вказано, що не було взагалі жодних гарантій, що Україна зможе втримати ці території, які от таким ривком можна звільнити. Бо відкривалися наші тили, і у випадку, якщо б росіяни перегрупувалися, це вже я так осмислюю, вони могли вдарити і по нас, і наслідки могли бути в десятки разів катастрофічніше, ніж просто невдача нашого наступу влітку 2023 року. Тобто ми могли втратити в оточенні велику кількість людей. Росіянам відкривався певний прохід в нашій глибинній території. Тобто, якщо вони б зорієнтувалися, то наслідки були просто катастрофічні, ще раз підкреслю. Тому розмірковувати з точки зору, а треба, не було, в цьому ось вимірі, я вважаю недоцільним. Так, війна – це пошук спроможностей, пошук можливостей, коли ти чітко віриш в свої сили, коли в тебе є сили, коли в тебе є резерви, ти розраховуєш не просто, а, давай заплющимо очі і стрибаємо в цю прірву, а там як буде. Ну, ми ж повинні якось прораховувати план Б, а раптом що? Якщо не вигорає план А, що робити тоді? Що ми зробимо? Ну, які сили у нас є для того, щоб далі стримувати російський наступ? Або зробити план, ну, вірніше, контрнаступ. Тобто просто сподіватися на те, що ми прорвемо, а там як карта ляже, ну, так теж не варіант.
Ну і запитаюся також, Блумберг написав, що ще в грудні відбулася нібито секретна зустріч представників G7, а також деяких країн глобального півдня з представниками України, делегованими, теж не названими, Ер-Ріяді, і говорили саме про майбутнє врегулювання дипломатичне, врешті-решт, війни в Україні. І не змогли домовитися до чогось, але тим не менше працюють далі, тобто готуються до якихось перемовин. Водночас бачимо, що з боку Росії ми не немає якоїсь демонстрації, що вони готові. У них, навпаки, дуже багато зараз такої войовничої риторики, там від Медведєва до, я не знаю, депутатів Думи, які обіцяють там захопити Харків до кінця року, Дніпро, до Одеси дійти і всяке різне інше. Ну і бачимо, що це підтримує російське суспільство, тому що Чикагський університет спробував питати росіян, наскільки це можливо телефонно, і там понад 60% підтримують війну.
До Лісабону.
Ну, почекайте, якщо я не помиляюся, це дослідження було від російського ВЦИОМ. Ну, це раз.
Угу.
І я дуже не виключаю, що таким дослідженням вони намагалися. Там було дослідження з приводу цензури, чи ви підтримуєте введення цензури в Російській Федерації, то такий собі плацдарм для ще більш закручення гайок, що от щоб були перша кнопка телебачення і все решта то поза законом. От так от, плюс-мінус такий варіант. Я не виключаю, що такі перемовини відбулися, що вони відбуваються зараз і будуть у майбутньому. В принципі, це класична історія. Якщо не виходить на фронті, то працює дипломатія. І, ну, взагалі, військові фронти і дипломатичні фронти, вони не є, скажімо, взаємовиключними, вони можуть бути паралельними. І наскільки я читав, то саме ці перемовини, вони були такі в неформальному статусі і не вимагалося наявності швидких результатів. Тобто зустрічаються, спілкуються, щось відпрацьовують. Чим більше буде клінчу на фронтах, чим більше буде патової ситуації, тим більше ймовірність того, що ми прийдемо до якоїсь політично-дипломатичної угоди, доведеться укладати. Я не скажу, яка вона буде. Ну, як варіант, вона може бути по типу зернової угоди. Я колись з вами це проговорив, але треба нагадати вашим глядачам. Пам'ятаєте, зернова угода, ми з росіянами нічого не підписували. Українська сторона на одному папірці нічого з росіянами не підписувала. Там була Україна, ООН, Туреччина, якщо не помиляюся, на одному папірці, а з іншої сторони, на іншому папірці Росія, ООН, Туреччина. Все. От, можливо, такий варіант. Багатьом не подобається варіант Північна-Південна Корея. Ну, наприклад, я можу теж навести, це може бути Східна-Західна Німеччина, Західна як процвітала, Східна вона там була, ну, під російським, під радянським ігом. Будь-який сценарій можливо, ми не знаємо, як ситуація повернеться. Дуже важко прорахувати, але ми бачимо вже зараз, вже останні півроку, що військовим шляхом зробити зараз, ну, велике досягнення надзвичайно складно. Подивіться, скільки часу, скільки життів і здоров'я наших військових забрало просування під Роботино, тримання плацдарму в Кринках. Це тільки Кринки, це ще навіть до Криму не дійшли, ще до Криму ГГ, і скільки б стрибати. А Донецьк, Луганськ – це ж великі агломерації, це скільки будинків, у нас немає стільки снарядів, стільки авіації, щоб військовим шляхом це звільняти. Тому, ну, ось таке відкрите питання.
Відкрите питання, але нам треба ще стримати наступ російський цього року, і тоді ми будемо розуміти, де ми перебуваємо.
Абсолютно вірно.
Дякуємо, пане Іване. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ у 2004-2015 роках був з нами.